Всім привіт! Ми тут вийшли на прогулянку, а тут такий красивий котик лащиться, бігає за нами.
Ой.
Якийсь домашній, в ошийнику.
Там Вася написано.
Це кіт Вася написано, капець. Василій, ти чого сам на вулиці? Боже, яка прелість.
Ей.
Вася точно?
Да.
Обалдеть. Ладно. Вася зараз піде додому. Ідемо далі.
Ага.
Цього кота ще одне око блакитне, а друге бурштинове.
Ага.
І написано на, на шиї, на ошийнику Вася і телефон. Я б свого кота в житті не випустила на вулицю. А тут всі коти гуляють. Домашні. До речі, ми подзвонили по тому номеру, що був на коту Василю. І хазяйка сказала, що він дуже часто втікає. Як він втікає, я так і не зрозуміла. Ось і вийшла і забрала його.
Угу.
Не знаю. Я б свого кота ніколи не випустила. Як він може втікти? Хіба що, може, на першому поверсі живе з вікна?
Ну, там з вікна. Вікно відкрите.
А так в двері. Може, в двері, бач, наша Буся, вона боїться, вона і то буває на ступеньки вискакує.
Залишили. Ну.
Так що ось такі справи.
Вискакує, да.
Ти така сьогодні, Анюта, гарненька.
Команда Пікмі перемагає десять сім. Клуб Батерфляй стає чемпіоном.
Тут якийсь конкурс, баскетбол. Така вся Анютка біленька. Модняшечка моя. Сьогодні знов тепло, бо вчора було якось так прохолодненько. Якось цього літа не дуже й встигаємо нагрітись. Ідемо десь холодочок знайдемо.
Я сьогодні зайшла в магазин по, ну, по хліб, там, по, по продукти. І мене продавці всі питають, як ви схудли? Як ви схудли? Я ще не схудла, так як мені треба. Але ну, да, деякі не узнають.
Вони вже й не узнають.
Кажуть, я вас тільки по голосу впізнала. Чого? Мені здається, я взагалі сильно й не помінялась. А, але як схудла?
Поміняла.
Немає ніякого рецепта. Дефіцит калорій. Все. І багато рухатись. Не треба ніяких спортзалів, не треба ніяких зарядок.
Да, просто ходить багато.
Просто багато ходить, рухатись, не сидіть. І щоб калорійність не перевищувала, ну, навіть не, не то, що не перевищувала, а була менша за норму. Все. Більш ніякого секрету немає. А те, що ти там будеш ходити в спортзал і їсти як не в себе, це взагалі нічого не дає, тільки дефіцит калорій. О, маленька доцічка моя.
Теж.
Ти ще маленька, я в одинадцять років бігала в такому сарафанчику з хвостиками, така дівчинка маленька. Так що в одинадцять років це ще дитинство, дитинство. Там хоч чисто в білих шортах залізла.
Та чи. А, ну.
Не шортах, а брі- бріджі.
Чисто?
Ну, вроді би чисто.
Так.
Моя бубочка. Куди їдеш?
Не знаю.
Подумай.
Кудись далеко.
Ой, я б теж далеко. Звідси би уїхала, якби мала можливість. Сьогодні цілу ніч бахкало, дрони літали. Дрон літав прямо над нашим будинком.
А я нічого не чула, я спала.
А я виключила тривогу на телефоні і проснулася від вибуху. Щось там гуділо, бахкало, мимо пролітало. Не знаю, так же це все набридло, що немає слів.
Тут сонце.
Дивись, які кущі троянд.
І щось літає.
Щось літає, якийсь літак.
Жужить.
Ну.
Ого.
Ну, вони якісь такі вже прив'ялі ці троянди. Ти така смішна.
Та ладно.
Ти така смішна.
Та нічого я не смію.
Десь треба якийсь холодочок. Сісти в холодочок. Я вже стомилась лазить.
Ну.
Зайшли в магазин, тут прохолодно. Ланчбокс. сто вісімдесят гривень. Да хай мене ранять. Оце я куплять таке дороге. Ерунда. Світильник, нічник. Тобі таки треба?
Да.
Купляємо.
Ага. Пока
Чашечки чотириста п'ятдесят сім гривень.
чотириста п'ятдесят вісім.
Боже. Да. Це ж застрелитися можна. За що? За оцю кружечку? Здуріли.
Ужас.
Бусьониш.
Пусте?
Ти малювала останнім часом щось?
Мгм.
Ні, не хочеш помалювати? Ні, у тебе якимись такими періодами так.
Ну. Ну. То я кожен день по пару раз малюю, то взагалі не хочу.
Раз, раз і накрило цілий день малюєш, а потім так хопа, і не хочеш.
А мені треба пакет.
Ну, хоче печиво твоє
Не мона, буса.
пожувати. Бусі-бусі. Щось в цьому жіночому щасті листя то наростає, а от квіточки випускать не хоче.
Ми вже вдома. Ось чому я люблю тваринок. Вони хоч іноді якось піднімають настрій. Я б, напевно, не змогла жити, щоб в мене в квартирі не було жодної тварини. Це як в якомусь склепі. Нікого немає. І взагалі я знімаю відео, бо це хоче Аня. Їй подобається. А я нічого не хочу. Живу на автопілоті. Немає планів, немає мрій, немає радості, немає майбутнього, <laughs> немає завтра. Не знаю. Я іноді просто не відчуваю себе живою. Я взагалі не хочу нікого бачити, не хочу ні з ким розмовляти. Не хочу навіть стояти з людьми поруч. Мені навіть тяжко в черзі в магазині вистояти. Мені не цікаво чути історії чужі, голоси, поради. Мене дратує все. Якось так. Всім пока-пока.